Коль, нам треба поговорити. Я довго працював над собою, над нашими стосунками. Завжди йшов на компроміс і відмовлявся від своїх бажань, щоб ти могла бути тим, ким ти є. І я хотів працювати, хотів бути хорошим чоловіком, хорошим батьком. І я старався, але з часом я зрозумів, що потрохи починаю втрачати себе. Коли ми почали жити разом, ти мене підтримувала. Ти була моїм партнером. Ми, здавалося, були однією командою. Але потім все змінилося. Ти так поглибилась в себе, що перестала мене бачити. Я залишив кар'єру заради тебе, а ти цього ніби навіть і не помітила. Тобі завжди здавалось, що все йде так, як треба, і що я повинен пристосовуватись до тебе і до такого світу. Ти ніколи не цікавилась моїми мріями, моїми прагненнями. Тобі було добре, що я був поряд, і при цьому ти не цікавилась, чого я хочу насправді. Я завжди був для тебе лише фоном, лише тим, хто допомагав тобі бути тим, ким ти є.